Чому емоції керують нами? І взагалі, що таке емоції? Емоція – це енергія, але більше з нас навіть не уявляють, скільки цієї енергії ми втрачаємо щодня. Страх, провина, образа, ненависть, злість, самоприниження, розчарування, саможаління, страждання. Всі ці почуття ми несемо ще з дитинства. Вони наче старі програми, які ми не вимкнули. І сьогодні саме вони керують нами, блокують життєву силу, не дають нам відчуття щастя, любити, заробляти гроші, будувати стосунки та втілювати мрії. Ми думаємо, що це доля, чи обставини, а насправді це заблокована енергія в наших емоціях. Найгірше, що ми можемо зробити з емоціями, це ховати їх. Не варто втікати в їжу, в алкоголь чи в роботу, бо тоді емоції накопичуються. Не можна робити вигляд, що все нормально, коли всередині біль. Це обман себе. Не варто постійно жалітись іншим, це тільки підсилює блоки. Не можна звинувачувати весь світ – батьків, партнерів, дітей у своєму нещасті. І головне, не потрібно карати себе за ці емоції, бо провина і самоприниження тільки крадуть ще більше сил. Що ж з цим треба робити? Перше. Чесно визнати свої емоції. Не відкидати, а назвати їх. Друге. Звертати увагу на тіло. Емоції живуть у тілі. Наприклад, страх стискає груди, образа давить у горлі, злість горить у животі. Третє. Треба проживати емоції, дати їм місце, вдихнути, видихнути, відчути їх і відпустити. Четверте. Працювати з тілом, робити дихальні практики, рух, легкі медитації допомагають звільнити заблоковану енергію. Коли ми дозволяємо емоції вийти, енергія повертається до нас.
Є ризики. Якщо ігнорувати емоції, вони накопичуються і перетворюються на хвороби. Якщо весь час ховати біль, тіло починає кричати через симптоми. Є ризик зламати всередині. Якщо постійно обманювати себе, що мені, наприклад, байдуже, і так можна жити. Ще один ризик – застрягти у вічному саможалінні. Це висмоктує життя, тому важливо не просто знати про емоції, а діяти, відчувати, приймати і трансформувати їх. А якщо у вас не вийде, треба звертатись до професіонала. А тепер уявіть такий результат. Ви вільні від старих блоків, від страхів. Ви більше не тягнете за собою образи, провини, страхи ще з дитинства. Ви відчуваєте силу у тілі, спокій у серці, ясність в думках. Тоді відкривається потік енергії для щастя, для любові, для грошей, для мрій. Життя починає грати новими барвами, і ви відчуваєте: я живу, я люблю, я все можу зробити.